Шановні жінки, які вивезли дітей, у яких тут є чоловіки, які воюють. От ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні? Ну от в Києві вам що загрожує? Що вам загрожує в Кропивницькому? Що вам загрожує в Житомирі? Серйозно. Що вам загрожує в Україні?
Одною ракетою чи чим вони там похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти зразу відразу п'ять гробів, три гроби.
От ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні?
Вчора загинула моя доця, мій зять, і свати, і куми. Оце я буду тут ховати. Мені аби дружина видержала, бо от якщо я один остануся, трьох онучат я.
Серйозно.
Скора забрала, швидка забрала маму з малим дитьом, йому місяця 8, а батько сидів, я не знаю, він може контужений, може що.
Ну от в Києві вам що загрожує?
Загинули брат, невістка і мама.
Що вам загрожує в Україні? Серйозно. Що вам загрожує в Україні? Шановні жінки, які вивезли дітей, у яких тут є чоловіки, які воюють. От ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні? Ну от в Києві вам що загрожує? Що вам загрожує в Кропивницькому? Що вам загрожує в Житомирі? Серйозно.